Скажіть, будь ласка, от я побачив ваш вчорашній виступ на іншому телеканалі. Ви сказали, що оголошено війни не буде. Це на чому ґрунтуються ваші такі сподівання?
Ну, я буквально аж так не казав. Я казав, що, на жаль, вона не була оголошена. І є певні для цього причини, пов'язані із виборами. Тобто оголошення військового стану мається на увазі. І щоб не зірвати вибори, то, відповідно, наші політики бояться оголосити військовий стан. Але якщо будуть прийняті відповідні поправки до закону про військовий стан, то цілком можна оголосити вже, і треба навіть оголошувати військовий стан найближчі дні.
Тобто ви прогнозуєте, що це може бути зроблено після виборів, коли ситуація більш-менш, ну, хоча б у владних колах впорядкується?
Ну, треба дочекатися цих виборів, які ситуації вони будуть проходити, яким буде депутатський корпус, в якому стані буде Україна, власне.
При збереженні нинішньої змішаної системи виборів, коли на контрольованих терористами і російськими військовими територіях не будуть проходити, очевидно, що вибори до парламенту, там є мажоритарні округи, тобто з цих округів люди вже не потрапляють до парламенту, там буде чоловік там 400-420, ну, я не знаю, за вашими оцінками як. Чи вважаються все одно такі вибори легітимними і які важелі може використовувати Кремль для того, щоб їх зірвати або потім не визнати?
Звичайно, такі вибори будуть легітимними, хіба що там можуть лише бути якісь політичні інсинуації навколо того, що якісь регіони не представлені, наприклад, Крим там чи Донбас. Але з іншого боку, все одно конституційна більшість у парламенті вона буде присутня, звичайно, якщо не будуть окуповані ще якісь території або дестабілізовані. І, відповідно, цей парламент буде і легальним, і легітимним, і може приймати закони, і в тому числі поправки до Конституції, чи навіть нову Конституцію може прийняти. Але тут, знову ж таки, проблема чисто політичного плану. Тобто, знову ж таки, було б оптимальним, якби парламент найближчі дні прийняв поправки, де б повернувся до чистої мажоритарки.
До чистої мажор...
Так, хоча зараз це мало ймовірно, так, але є такі пропозиції, є різні чутки, що це буде спроба така зробити це через парламент, але ймовірність, на жаль, маленька.
А щось я не розумію, а чому, на вашу думку, так буде краще?
А тому, що буде 450 депутатів, відповідно,
Якщо пропорційна система, ви мали на увазі?
так, 100% пропорційно, перепрошую, звичайно.
Я здивувався.
А якщо, відповідно, буде 450 депутатів і не буде жодних проблем навколо інсинуацій, точніше, навколо чисельності парламенту.
Так, ми одразу збалансуємо повний набір всіх місць у Верховній Раді. Зрозуміло. Просто я сьогодні, як їхав на роботу, дивився, була новина про те, що на зустрічі з президентом лідери фракцій Верховної Ради ухвалили рішення начебто не змінювати нинішню систему, тобто залишити змішану систему виборів. Наскільки це реально, чи, можливо, це закиди якихось політичних сил? Адже ми пам'ятаємо, що і фракція «Батьківщина» виступає за пропорційну систему, і сам президент Порошенко на передвиборчій кампанії, і вже після того, як його обрали главою держави, неодноразово наголошував на тому, що потрібна пропорційна система.
Ну, є так зване депутатське болото, депутати, власне, мажоритарщики, які обрані на минулих парламентських виборах, досить часто таким неетичним способом, чи то через підкуп, чи то через адміністративний тиск. Вони зацікавлені в тому, щоб мажоритарна система зберігалася, ця змішана система, яка у нас зараз точніше є. Відповідно, вони зроблять все, щоб повернення до цієї чистої до чистої пропорційної системи воно не відбулося. І, на жаль, зараз це депутатське болото, ці депутати-мажоритарщики, які там то вони переходили на бік більшості проянуковичської, то відповідно після революції вони змінили свої погляди нібито, та вони будуть зробити все, щоб чисто пропорційна система вона не відбулася.
Так, зрозуміло. От вчора була заява про те, що Антон Геращенко, радник міністра МВС, сказав, що російське пряме вторгнення на територію України відбулося не 27, а 24 числа. Як ви вважаєте, то тепер 24 серпня може вважатися подвійною датою незалежності України, не тільки підписання акту, а ще й початок війни за нашу незалежність?
А вторгнення відбулося, коли почалася окупація Криму. Тобто це очевидно, просто інша.
Тобто в підручниках буде не 24 серпня?
Так, тобто набагато раніше воно почалося, і набагато раніше були присутні тут підрозділи російських спецназів різних, набагато раніше обстрілювалися території України з території Російської Федерації, наші війська обстрілювалися, да, це загальновідомий факт. Тобто казати, що це відбулося або 27, або 24 серпня, ну це спроба така трохи скоригувати історію, так би мовити.